Вісім закладів дошкільної освіти Коростеня взяли участь у фестивалі педагогічних ідей, який щороку організовує Коростенський центр професійного розвитку педагогічних працівників Коростенської міської ради. Це одна з форм підвищення фахової майстерності, в якій освітяни діляться своїми напрацюваннями, обмінюються досвідом з колегами. Тема цьогорічного фестивалю – театральний серпантин.
Всім відомо, що театралізована діяльність має у нас особливе значення. Чому? Тому що це не просто гра і не просто розвага у дитячому садочку, це розвиток комунікативних навичок.
Учасниці по черзі презентували форми роботи, якими вони користуються. Наприклад, тантамареска – це коли використовують банер з вирізом для обличчя. Є кадри із вихованцями садочку номер 2. Ось так вони грали рукавичку.
Рукавиці хто живе, хто погрітися прийме.
Педагогам-дошкільникам не займати фантазії серед їхніх інструментів, персонажі на ситечках, лопатках та інших кухонних і не тільки інструментах. А погляньте на цей яскравий театр на капелюсі. Все зроблено руками виховательок. Заворожив присутніх тіньовий театр від Тамари Миколаївни Грошевої із садочку номер 10. До речі, її презентація була високо оцінена і посіла перше місце. Де ваш садочок знаходиться?
Він знаходиться на Черемушках.
Хто ваші дітки, якого віку зараз?
Зараз у мене старша група, дітки вже дорослі, допомога.
Це їм скільки?
5-6 років.
Як часто у вашій практиці доводиться використовувати театр?
Дуже часто бувають як елементи театру на заняттях. Потім діти дуже подобаються вечірні години, часто дуже використовуємо різні.
Диплом першого ступеню також отримала педагог із закладу дошкільної освіти номер 3 Наталя Миколаївна Васянович. Вона зі своїми колегами презентувала театр живої руки.
Я дуже часто використовую театральну діяльність, мені вона дуже подобається. Вона подобається навіть тим, що діти розвиваються, вони творчо підходять до цього всього, їм дуже цікаво створювати казки, створювати оповідання. У мене багато театрів, не тільки театр, ось як сьогодні я презентувала «Живої руки», у мене є театр і пальчиковий, і тіньовий театр, і театр на ложечках дуже цікавий є, я пригадала буквально ось, дуже гарний цікавий фартушок є, казковий фартушок. І ми ось так, ширма є казкова, там теж дуже багато героїв. І все воно робиться власноруч, своїми руками, дуже цікаво. Знаходжу все в інтернеті, дуже багато там є різних цікавих таких творчих креативностей, там можна знайти все, що завгодно.
У вас зараз вихованці якого року?
Маленькі у мене зараз вихованці, друга молодша група, вони зовсім маленькі, вони вчаться тільки розмовляти, але 4 роки, да, але їм настільки подобається в театрі, в творчості, в малюванні, в креативності, так що мені подобається з нашими дітками працювати.
Це скільки років? Як бачимо, театралізовані форми в роботі з дошкільнятами можуть бути різноманітними. Протягом години учасники фестивалю педагогічних ідей презентували свої напрацювання на тему театру. Це і вистави на площині, на долоні, на стенді, на тарілках, у наголівниках, з використанням ляльок тощо. Участь у заході взяли педагоги із закладів дошкільної освіти номер 2, номер 3, номер 5, номер 8, номер 9, номер 10, номер 19 та із Центру розвитку дитини номер 18. Підтримати учасників завітали голова профспілки працівників освіти Любов Андрушенко та головний спеціаліст відділу освіти Оксана Зубрицька.
Дуже приємно, що ви берете участь у таких заходах, ділитеся своїм досвідом, своїми родзинками, напрацюваннями. Знаходимо нові зірочки, які запалюють себе на цьому небосхилі дошкілля. Я бажаю всім нашим учасникам отримати максимум балів і всім спільної перемоги.
Після презентації учасників – голосування, робота журі, вікторина для присутніх та вручення дипломів. Нагадаємо, перше місце розділили два дошкільних навчальних заклади номер 3 та номер 10. Вітаємо вихователів Наталю Васянович, Вікторію Юрковську та Тамару Грошеву з визнанням.